А мені не прийшло сповіщення, що гроші прийшли. Тобто ми ще тиждень десь просто так втратили. Це мені забудовник написав, людина, ну, з продажів цього забудовника, з яким ми уклали угоду бронювання тієї квартири нової. Вони написали, що у нас у деяких вже прийшли гроші, як ви там? І я полізла дивитися в Дію, і дійсно прийшли гроші.
А виключене повідомлення у вас, чи просто так програма не сильно коректно працює?
Мені здається, там не було жодних сповіщень. Тобто треба слідкувати, можливо, да, програма щось не спрацювала. Ну,
Тобто варто періодично заходити, дивитись, бо можна цікаво. Ага.
хоча там це проголосуйте на Євробачення, оці всі штуки є сповіщення, а найголовніше, якого ми чекали півроку, <laughs> не було.